Пожежний інспектор Ді Біллінгслі 14 років тому в автокатастрофі втратила сина, а на роботі постійно бачить наслідки аварій на дорогах Австралії. Тому жінка виступає за те, щоб зробити дорожній рух безпечнішим.
The effect in the community is really devastating as well.
ДТП на дорогах завдають людям багато лиха.
За останній рік кількість ДТП у сільській місцевості Австралії зросла на третину. Змінити ситуацію на краще хочуть за допомогою нової дорожньої розмітки, яку роблять флуоресцентною фарбою.
Сільські дороги темні, узбіччя заросли деревами й кущами, а така розмітка допомагає бачити шлях.
Glow in the dark much improve visibility at night.
Дорожня розмітка, що світиться в темряві, поліпшує вночі видимість.
Beyond the range car headlight, drivers stay center in the lane and control speed better.
Одночасно зі світлом автомобільних фар вона допомагає водіям бачити смугу руху й краще контролювати швидкість.
Поки що це експеримент. Таке тестування проводили у 2014 році в Нідерландах, але зрештою від сяйної розмітки відмовилися. Через погодні умови вона не виконувала своєї функції на 100%, однак в Австралії сонця більше.
Є денне світло, і неважливо, похмура погода чи сонячна, цього вистачить, щоб до темряви фарба поглинула достатньо світла.
Усе, що запобігає аваріям на дорогах, що позбавляє болю і страждань через втрату близьких, корисне.
Anything that brings that road down, that reduces.
Експериментальний проєкт розпочало Міністерство транспорту штату Вікторія. Кошти на нього з'явилися завдяки підвищенню плати за проїзд регіональними дорогами.